Що би побажали?
Бажаю всім жителям нашого міста, по-перше, миру. В такі важкі часи хотілося б, по-перше, побажати миру. Ну, звичайно, гармонії в душі, здоров'я і багато грошей.
Ми всі були здорові.
Все?
Да, Сашка побажала від Вовки.
Людям я бы пожелал мира, счастья, добра и благополучия. А самое главное — взаимопонимание, уважение к друг другу и поскорее бы закончилась эта война. Это самое главное.
Дякую.
Пробудження, щоб ми всі проснулися і славили Бога.
Мирного неба, щастя, здоров'я і служіння більше у Бога.
А й покаяння людям, щоб вірили в Бога. І ся каяли більше.
Божого благословення, багатства духовного, всецілого преданого бути, цілеустремленно, мати ціль, не відступати. Павел сказав: цілі вишнього звання. Цель перед нами. Будемо стремитися к тому.
Ой, що я можу побажати? Саме головне, щоб війна закінчилася, а більше здоров'ячко, побільше грошей.
Новий рік надходить, друзі, до нас, і старим прощатися вже настав час. Тож подяку щиру ми складаємо за рік, що прожити нам дозволив Бог. У новому році радості й добра зичать всім вам щиро наші серця. Хай Господь Спаситель вас береже і до неба веде. У новому році радості й добра зичать всім вам щиро наші серця. Хай Господь Спаситель вас береже і до неба веде. Будуть в новім році смутки й радості, та лиш тільки в Бозі всі шляхи прості. Ісусу в руки ви серця вручіть, бо лиш тільки Він навчить, як треба жить. У новому році радості й добра зичать всім вам щиро наші серця. Хай Господь Спаситель вас береже і до неба веде. У новому році радості й добра зичать всім вам щиро наші серця. Хай Господь Спаситель вас береже і до неба веде.
Хай цей рік наповниться щастям і добром, а старий залишиться теплим спогадом. Господу Ісусу довіряйтесь ви, а Він в новім році вас благословить. У новому році радості й добра зичать всім вам щиро наші серця. Хай Господь Спаситель вас береже і до неба веде. У новому році радості й добра зичать всім вам щиро наші серця. Хай Господь Спаситель вас береже і до неба веде.